Я радий вітати усіх, хто зараз з нами на Толоці. Сьогодні сильний четвер, і в цей четвер він з двох частин. Зараз раніше ми виходимо з Дмитром Сухотеріним. Він е, минулого разу, коли у нас був футбольні діалоги випуск, ну, зовсім недавно, вівторок, він казав, що про Усика треба говорити. Ну так от, сьогодні Усик Джошуа, прес-конференція, вони зустрілися. Ну, є сенс, Дмитре, сьогодні говорити про те, що і з ким.
Е, ну, по-перше, доброго дня, шановні друзі. Е, по-друге, маленьке прев'ю зробимо зараз цієї ситуації. У нас сьогодні буде досить е, надзвичайний гість. Так? З нами сьогодні в студії буде е, по скайпу.
О. От.
Е, е, по скайпу надзвичайний гість, просто чарівна е, дівчин, дівчина і
Ну, технічно ми тут зараз налагоджуємо прямо сьогодні і прямо зараз.
прямо зараз налагоджуємо цей процес. І з нами сьогодні у студії буде е, двокразова чемпіонка світу Аліна Шатернікова, яка,
Віце-президент Федерації професійного боксу України і діючий в усіх. Ну, а я пам'ятаю, що як, як вона билася, ця тендітна, і, і дуже добре, але на рингу просто невідпорна. Отже, сьогодні про той бій, про який ми говоримо, вирішальний, можливо, для Усика і, ну, для Джошуа, як він сказав, це Усик мене побив, я по-чоловічому це сприймаю, але зараз я маю, все ж таки він молодший на три роки.
який, ну, і треба ж сказати, що для Джошуа все, назад ніякої дороги вже немає, тому що це його вирішальний бій, тому що якщо він програє, е, якщо він програє сьогодні, то все, його кар'єру можна рахувати завершеною.
П'ять поясів стоять на кону.
Тобто в нього вже навряд чи будуть в найближчі два роки.
Угу. Так, так.
Е, то, е, от, і це для нього невідпорно, це для нього остання, можливо, можливість вже е, е, щось довести.
Знов-таки повернути п'ять поясів, які водночас Усик відібрав. Але Аліна вже з нами на зв'язку. Я дивлюся, що вона зайняла місце. Вона, до речі, вона ще контактує і читає лекції, але ми вклинюємося. Аліна, ми вас вітаємо. Доброго дня. Приємно бачити, а то ми давно шукали фото, у нас є спільне фото, а з чоловіком є, а от архіви всі перекрутили, так що бачимо вас живу, дуже приємно. І от перше запитання у нас Ну, Дмитро ставить на Джошуа, я ставлю на Усика.
Це провокація. Я на Джошуа в жодному разі не ставлю. Хотілося перше таке основне запитання, чого нам очікувати? Джошуа змінив тренера і чому, що небезпечного в новому тренері, чому, чому небезпечному він мог міг навчити Джошуа, що буде несподіванкою для Усика?
А насправді новий тренер Гарсія, він, наскільки я знаю, виховав десь біля чотирнадцяти, мені, мені здається, чемпіонів світу. Але якщо ми подивимося, які це були вагові категорії, то жодного хевівейта у Роберта Гарсії не було. А всі тренери з боксу завжди говорять, що специфіка працювати з боксерами а, надважкої вагової категорії, вона завжди є. Це зовсім інша історія і з, з точки зору психології, і, і фізичного на, на, навантаження. А ті, ті інтерв'ю, які я читала від Ентоні Джошуа, він говорив, що а, тренування з новою командою, з новими тренерами, вони стали більш а, такими тактичними, і вони, його тренери нові, так, так скажемо, навантажують йому мозок. Це говорить про те, що, мабуть, багато було роботи з точки зору а, з розробки стратегії та як за долю, за долю секунди а, приймати рішення в ринзі, а, в залежності від того, яка ситуація в, в, в ринзі. Якщо ці навички дуже хорошо зайшли для Джошуа, а, тобто мислячий боксер, він завжди більш, а, а, більш хорош, ніж той, який працює на автоматі. Якщо для Джошуа це підійшло, то, може, ми побачимо більш цікавий двобій, чим, чим був перший. Але ви ж розумієте, це тільки а, а, Джошуа вже тридцять років, і він все ж таки практично а, все життя у спорті, і, відповідно, його, його тіло і реакції на ті чи інші ситуації в ринзі, вони а, все ж таки побільше, ну, більша частина реагується а, автоматично. І наскільки він зможе а, бути іншим проти Усіка, проти технічного боксера, який постійно рухається, який взагалі не дає а, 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 сконцентруватися і бути такою а, статичною мішенню, ну, для Джошуа це дуже складний тест буде, на мій погляд.
Гарна футболка, е, не встиг сказати спочатку.
Так, це, це подарунок, це подарунок команди Усика.
Е, дуже нагадує, можливо, вона з автографом даже. Е, ось, е, тобто, можливо, є можливість того, що всі кажуть, що Джошуа помилився, граючи у тактичний бой е, з, з Усіком у першому поєдинку, і всі його відправляють до нокауту, е, в пошуку нокауту з Усика.
Це в першому, перший бій, так.
Як ви думаєте, яка буде в нього тактика і стратегія? Поженеться він за нокаутом, чи буде знову намагатися перефактувати Усика?
Ну, вже в першій частині була часткова відповідь.
Цікаве питання. Да, цікаве питання, насправді, е, маю декілька, декілька версій. Перше, якщо, наприклад, він а, та його команда розроблять такий план, що він має бути більш агресивним, просто виходити і намагатися зловити Усика, і щоб, щоб його нокаутувати, то це вони, то Джошуа може сам якраз і попасти в, в пастку, тому що а, Олександр а, прекрасно працює проти агресивних боксерів, і він а, а, просто а, не тільки обіграє такого суперника-агресора, який, ризикуючи е, у багатьох, у у багатьох моментів намагається а, ударити Усика, але Усик абсолютно а, це, це використає нас, нас у, у свою користь, скажімо так. А другий план все ж таки ем, плюс-мінус така ж тактика а, може бути у, у Джошуа, яка була і в першому поєдинку, але для цього йому також потрібно бути більш, а, мабуть, більше, бути більш рухливим, ніж, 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 ніж завжди, і намагатися Олександра десь зловити на, на, на контратаці. А, може, ну, але ж це все наші припущення, це, це все наші, на, такі наші версії, і подивимось, які будуть Джошуа. Е, ти, завдяки тому, що і інші тренери, і робота вже а, трохи інша, це і буде такою, такою цікавинкою цього двобою.
Це точно е, буде більше рухатись Джошуа, хоча йому, ми бачили в першому поєдинку, е, все ж таки Усик більш рухливий і дійсно динаміка е, тут переважає. Але е, дійсно, за що боролися, на те й можуть напоротися.
Так.
Тобто нокауту захоче, агресивніше буде, і наш боксер його зможе нокаутувати. Мені здається, що, можливо, тут Нарешті буде нокаут.
Ще таке запитання. Ви, як справжня дівчина, дуже гарна дівчина, вчора дивились, я думаю, бій поглядів. Як ви оціните фізичну форму Джошуа? Мені здалося, як чоловіку, моїм поглядом, що він трошки схуд, він став легший, це може призвести до того, що він буде більш різкий і більш агресивний. Що ви побачили вчора для себе?
Для себе вчора я взагалі Джошуа не бачила. Я поясню, чому. Той перформанс, то, а, то, що зробив вчора Усик, насправді після зважування, після, ой, після а, face-to-face, face-to-face я повністю, і коли я побачила, як він а, заспівав нашу одну з улюблених пісень, то я насправді у мене просто рікою сльози, тому що це було настільки щиро, це було настільки до серця і настільки я відчувала, що він це робить для нас, для українців і для всього світу. Бо зараз Усик – це не просто атлет, боксер, чемпіон світу, це символ нашої перемоги, це, а, це символ українського спорту, що в будь-яких умовах, навіть в найстрашніших умовах, умовах війни, наші атлети завжди мега вмотивовані на перемогу. Тому я взагалі на Джошуа не дивилася, я, а, мабуть, разів двадцять передивилася «Червону калину» від Усика, і просто для мене, ну, ну, коли я дивилась, просто мурашки по шкірі, і я даже зробила таке відео, відеомеседж для його команди, для, для психолога Андрія Колосова, для на Сергія Лапіна, де просто так їм дякувала за те, що ну, це, це взагалі було нереально. Я, коли мені це прислали, буквально ще це не, не було особливо так розповсюджено, я відправила міністру спорту. Міністр спорт, спорту сказав також, що він практично також прослезився і відправив це там у групу Кабміну, і, відповідно, навіть до президента відправив, і всі були дуже розчулені, і це так сердечно для нас було.
Тобто ті, хто хайпують, і ті, хто там щось, якісь претензії, і досі ще, ну, любителі показатися в Фейсбуці, там скандалів, любителі, вони завжди щось знаходять. І, ну, нарешті закриють рота і зрозуміють, що оце саме те, що нам потрібно. Такі люди, як він, нагадують, що у нас іде війна, і ми не згинаємось. І ми всі бажаємо йому перемоги. Дехто з наших глядачів, от я вже дивився, так би мовити, пости у Фейсбуці, дехто навіть, ну, він, він має, він там щось, щось він там релігійні якісь.
Нічого цього не може бути взагалі в відношенні до такого великого спортсмена. І всі ми будемо переживати, всі ми будемо зичити йому перемоги. Хоча, хоча е, ця зустріч буде не, не найлегшою в його кар'єрі. Я так думаю, Аліна.
Так, так, я погоджуюсь, я не вважаю, що це буде для нього л-, е, легка прогулянка, але той факт, що він зараз мега, мега вмотивований, та й ф-, ну, е, і від, е, да, у нього зараз також, к-, к-, окрім мега, мега мотива-, мотивації, ще й мега відповідальність, і він, і він це також розуміє, а, але, а, а, практично більше ніж чотири місяці він, е, наполегливо тренувався і готувався до цього двобою, причому готувався саме, а, в дуже такому спеко-, е, спекотній державі, в Арабських Еміратах, і саме для того, щоб, е, м, е, його витривалість була найкраща, саме, е, з-, з-, е, задля цього і була обрана, об-, обрані Дубаї, де він і тренувався. І коли я нещодавно розмовляла якраз з членом його команди Сергієм Лапіним, то він говорив, що ми приїхали в Сауд, при-, прилетіли до Джидди, і тут просто прохолода, якщо порівнювати з Дубаї, да, тому що там а, дуже спекотно, дуже некомфортно, ну, як для, для нормальної <laughs> людини було. Але саме для цього Саша там і тренувався, і причому там і велотренування, і плавання було д-, дуже багато, е, заради того, щоб вийти, н-, н-, що, щоб бути в найкращій с-, своїй і фізичній формі. А якщо говорити про психологічно, то ви знаєте, що Саша у нас козак, він завжди в найкращій психологічній формі.
Ну і
Я з вами згоден. А привідкрити трошки таємницю, е, з'явились хейтери, кажуть, що набрав трошки Усик, набрав, набрав, набрав ваги, буде трошки е, повільніший. Може, ви щось відповісте по цьому, по, з цього приводу?
Е, насправді я знаю, з якою в-, з якою в-, вагою він вийде, і це буде, е, не те, що всі думають. Це буде та вага оптимальна, я-, при якої він абсолютно не буде втрачати у швидкості і буде, е, д-, е, досить, дос-, досить потужним, але при цьому абсолютно на високих, е, о, таких обертах працювати у ринзі.
в світовому спорті величезна, і ми всі мільйони українців приєднаємось до тих десятків тисяч. Арена там супер, вміщує там майже сорок тисяч глядачів. Тому ми будемо раді на два плюс два приєднатися до цього. Ніхто не спатиме з любителів боксу нашої країни. І будемо зичити, звичайно ж, Сашкові перемоги. І тільки перемоги.
І таке питання.
Ага.
Який прогноз ваш на бій? Ну, можливо, якщо не хочете, не робіть, не робіть, но якщо є бажання, то порадуйте трошки наших глядачів.
То, мабуть, я е, приєднаюсь до е, наших букмекерів, які вважають фаворитом е, Олександра Усика. І якщо говорити про, про відсоток, то, мабуть, ну, шістдесят на сорок у Усик. А, але ж heavyweight, але ж я взагалі абсолютно не люблю робити прогнозів у спорті, особливо в боксі. Тому ем, просто я буду, я коли буду дивитися, я буду повністю свою енергію як транс, транслювати, віддавати Сашку. І, і думаю, що я така не одна, буде вся Україна дивитися. Якщо я не помиляюсь, то бой буде це десь вночі, біля двох ночі. А, але мені здається, ніхто не буде спати і дивитися цей двобій. І ми, ми всі зичимо виключно перемоги, тому що це, це перемога не просто Олександра Усика, це буде перемога України.
Отак, і дійсно, Аліна, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час сьогодні, знаємо, що ви зайняті. Ну, все ж таки будемо чекати вас після бою, можливо, в студії у нас на Толоці. Ви побачите, де працює ця нова наша інтернет-студія. І е, приєднуємося до вас. Хоча, як сказав е, сам е, Сашко, треба поважати суперника, і Джошуа якраз достойний того, щоб його поважати як суперника, як британця, і як спортсмена з великої літери. Так що успіхів!
Абсолютно погоджуюсь там.
Велика вам дяка, що сьогодні завітали до нас.
І
Запрошуємо також вашу нас ще раз запрошую нашу студію. Можливо, поговоримо про Ломаченка, про нападки на нього, трошки поговоримо про цей бій, ну і про ваші якісь здобутки і перспективи. Велике дякую.
дай Боже, і перемоги нам, щоб ця клята війна закінчилася, і ми далі продовжували і розвивати наш спорт.
Все. Слава, так, так.
Велика вам дяка.
З нами була Аліна Шатернікова, дворазова чемпіонка світу серед професіоналів і віце-президент, діючий віце-президент, на якому, власне, тримається нині наша Федерація професійного боксу України.
Дякую.
До побачення Аліні. Ну, а вам, шановні телеглядачі нашої Толоки, і радіослухачі Толоки, і ті, хто в Фейсбуці і в Ютубі дивляться нас, хочу сказати, що ми з Дмитром ще через буквально, так,
Маємо декілька джокерів ще. Ми попросимо показати, є у нас такий відомий хейтер, ми вже не стали. Його інтерв'ю, що вийшло велике, Івана Редкача, що Джошуа переможе Усика. І, до речі, нокаутом.
ну, Іван, Іван у нас завжди не такий хейп, ну, він, я б сказав так,
Що з цим робити? Збирай на себе весь негатив.
Завжди, хоча, хоча він, я знаючи, ні, знаючи Івана, я хочу сказати, що добра, нормальна людина, але, але на цьому він побудовував свій імідж, і не лише боксера, а й ще публічної особи.
Ну, що можна з такою зачіскою рожевою?
Тому він завжди от ставить все перпендикулярно тому загальній думці. Ну що ж, так вважає е, досвідчений боксер, але тут, е, знаєте, можемо посперечатися, хоча, хоча ми з Дмитром і не тягнемо на себе ковдру, і не говоримо, як у нас багато експертів, скажімо, і військових так званих експертів, і різних експертів, які з'являються на телебаченні, і беззастережно, безапеляційно висловлюють свої думки, і там йдуть і в президенти вони лізуть, і є і у нас колеги-журналісти, які безпрецедентно так вилазять і, і всіх витягують, і, і підла, підлаштовуються. Ні, Редкач не підлаштовується, а він от такий.
Хейтер заробляє собі інтерес.
Да.
Тому скажемо про Сашка, це справжній боєць, це справжній українець. Він зробив величезний подарунок всій Україні. Е, трансляцію, вона буде безкоштовна, проходити на телеканалі, на інтернет-платформі МЕГОГО, по-перше, по-друге, на інтернет-платформі All ті ві, по-третє, е, на YouTube-каналі Усік сімнадцять. Тобто кожен українець може, бажаючий, зайти і подивитися.
Ну, по-перше, я скажу, я от,
По-друге, це коштує не менше мільйона доларів, щоб ви розуміли, купити права на таку трансляцію. Тому це справжній подарунок. А думаю, що як справжній чоловік і боксер, після бою Саша ще й допоможе З С У, коли отримає гонорар від цього бою. Тому будемо дивитися і будемо підтримувати Олександра.
ну, це само собою, само собою. Але тут Дмитро не пропустив <clears throat> більш доступний варіант, це два плюс два.
Це четвертий варіант, так.
І це для найбільш доступний для тих, хто все ж таки не в змозі платити гроші за те, щоб вставляти свої так, п'ять копійок на інтернет-платформі. Там. Більшість наших співгромадян під час війни, ну, будемо відвертими, живуть за межею бідності. Тому всім буде доступно, всі будемо дивитися. Сашкові Усику перемоги. Перемоги, ну і нам всім не скоро це буде, але буде, все ж таки ми віримо, перемоги над таким страшним ворогом. Ну, а це перша частина нашої сьогоднішньої програми «Сильний четвер». В наступній програмі, вже о дев'ятнадцятій годині, ми зустрінемося з дуже сильною особистістю, яка, ну, на противагу, так би мовити, як ми з Дмитром говорили, батальйону Монако. Справжній воїн, справжній фанат спорту, справжній українець. Але це, це о дев'ятнадцятій годині.
нуль нуль сьогодні, трошки пізніше.
Сьогодні, сьогодні четвер, сильний четвер.
Продовжується з Валентином Щербачовим.
До зустрічі о дев'ятнадцятій годині.